Монетка. Жила була монетка. Маленька, золота, всього лише одна копійка. Але, не дивлячись на свій розмір, вона вперто вірила, що може принести щастя кожному, до кого потрапить. Її пригоди почалися з того, що монетка випала з кишені веселого песика, який гуляв у парку. Багато звірят проходили мимо неї, борсаючи лапами. Але якось поряд пробігала мишка, помітила монетку і забрала її собі. Вона працювала продавчиною в магазині і точно знала, що їй знадобиться. Якось до магазину мишки зайшло маленьке ведмежа, щоб купити собі смачного меду. «Це коштує 3 копійки», – сказала продавчиня мишка. Ведмежа витягло з кишені гроші і простягнуло їх продавчині. «Ось ваша решта, 1 копійка», – відповіла вона, усміхаючись, і віддала цю маленьку монетку йому. «Мені не потрібен дріб'язок, що з нього взяти?» Зверхньо буркнуло ведмежа, запустило монетку в кущі. Мишка намагалася знайти монетку, але дарма, а та лежала і роздумувала над словами ведмежати. Може, дійсно вона нічого не значить. Але мимо проповзала пані Черепаха. Вона помітила монетку і неабияк зраділа цій знахідці. Справа в тому, що її донечка навчалася в школі мистецтв, і їй дуже потрібні були нові фарби для малювання. Але щоб купити їх, не вистачало лише цієї монетки. Черепаха дуже поспішала з монеткою додому. Віддала її доньці, сказавши: «Ось, купи собі фарби». Щаслива донечка черепахи побігла до мистецтв. Завдяки новим фарбам вона намалювала чудову картину і стала відомою художницею. Але одного дня монетка потрапила до багатого пана Вовка. Вовк був дуже заможним і нарахував гроші. «Що це за нікчемна копійка?» – сказав вовк. «Вона мені не потрібна!» І викинув монетку у фонтан. Білченя пробігало повз і помітила яскравий блиск у воді. «Ой, а що це так блищить? Вау! Це ж монетка! Дивіться, що я знайшла!» Радісно закричала білочка, показуючи своїм братам і сестрам. «Ми можемо купити горішків, аби пережити зиму!»
І дійсно, білочка і її родина використали монетку. Вони завітали у магазин до мишки, щоб купити достатньо їжі на всю зиму. Коли мишка побачила знайому монетку, то дуже зраділа, адже та допомогла скільком звірятам і знову повернулася до неї. І повернулася не дарма, а щоб зробити дещо важливіше. Вдома у мишки було 5 дітлахів, одне з яких нещодавно захворіло. Потрібно було купити ліки в аптеці, щоб врятувати маленького. А грошей майже не було. Відчувши це, монетка зраділа, адже може принести комусь користь. Мама миша придбала необхідні ліки і напоїла ними синочка. Мишеня одужало і знову стало здоровим та веселим.
Дякую, мамо,
сказала мале мишеня.
Ти врятувала мене.
Мама пригорнула свою малечу, а монетка посміхнулася. Ось бачите, промовила монетка наприкінці своєї подорожі. Я маю свою цінність і можу принести щастя. Все залежить від того, в чиїх я руках. Кожна копійка важлива, і треба цінувати все, що у вас є. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.